Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Народ, привіт! Вітаю вас на каналі Ванька і Рибалка. Це знову я <laughs> приїхав на річку Рось. Така мальовнича річка у нас є в Україні. Засів тут в комишиках, в болоті. Уже стартовий закорм зробив по п'ять кормушечок і витягнув уже пару рибинок. Закормлюємо точку. От. І будемо ловити з вами. Надіюсь, що ці вихідні пройдуть немарно. Покльовочка, друзі, покльовочка. О, щось б'ється, бореться за життя. Не хвилюйся, Ванька тебе не образить. Якщо маленька, то ще й відпустить. Я ж не ті браконьєри, які сіті ставлять. Хоч і не карасик, але мені дуже приємно. Друзі, в порівнянні з Десною на Росі рибка якась різвіша набагато. Навіть з рук від... випригує і така якась незамучена, не знаю, чи тут вода чистіша. Ну, прямо ж любо глянути на неї. Сьогодні буде класно. Сьогодні буде класно, бо бачу, кожних п'ять хвилин уже, уже є так систематично клювака. Зараз перенаживляю гачок і погнали далі. Залишайтесь зі мною.
Ай, дорога моя, моя хороша. Скаче капець. Маленьких не берем навіть в садочок. Тут, звісно, таке місце дуже привабливе. Дуже. Що ж ти робиш? Ну, сама й відпала. Роботи мені не добавила багато. Народ, значить, поводочний матеріал у мене Sherman Pro. Ось така ось сто сорок вісім міліметрів. Отримує один дев'яносто п'ять кілограма. На поводки тут те, що треба. Народ, підлящички підійшли. Такий гарненький. Опа! <laughs> Клас. Друзі, бачите, як все виходить. Друзі, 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 є клювання, є клювання. Опа! Народ, оце вам річка Рось. Бачили яка? <laughs> А так. Приємний, да, який? Друзі, ви бачили, в якому болоті Ванька ловить цього разу? Запам'ятайте, там, де незручно, некомфортно, болото, комарі, очерет, клює. Мама не горюй. Такого красення машині.
Спробували взяти.
Три опарика і піночка. Працює? Ой, кормушечка, скільки грам?
шістдесят.
О, щоб хлопці знали, на Росі шістдесят кидаємо. Це вам не Десна, течії немає. Уявляєте, приїхав за карасем, а клює підлящик. А коли приїжджаю за підлящиком, завжди клює карась. От як бути, а? Не вгадаєш.
Маленьких відпускаємо, вони нам не треба. Оце якщо кожен буде так робити, то буде нам що ловити потім. Трофеї. Малеча. Ой, малеча, малеча. Іди додому. Беремо зараз крючечок. Так, що ми візьмемо? Оунеровські вже закінчились у мене. А ну попробуємо фанатика. П'ятий номер. Ось такі. Багато хто мене запитував, яка саме оснастка у мене стоїть на фідері. Я вам відкрию таємницю. Це у мене простесенький інлайн. Бігає кормушечка на основній ниці, на шнуру. Так? Потім у мене це все. А, а, стопорок є обов'язково. Потім цепляємо це все до бусинки.
Фідергамчик. Фідергамчик. І, і повідочок з гачком. Все дуже просто. Інлайн шукайте. І буде вам щастя. Можливо, можливо, хтось такі розміри й бере, але Ванька на рибалці відпускає. Пливи давай. Ану бистренько, ще не хоче. Пливи, кажу. О, пішла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, погодка просто неймовірна. То дощ, то парить, то знову дощ, то парить. Я вже й кимарнув тридцять хвилин. А тут якраз дощик починається і клювака. Побачимо, що ми зловимо в дощ. Карасі мають ходити. Ой, красота. Навіть не хочу ні парасольку, ні дождівік свій. Отак просто от. Відчути себе вдома. Ой. Україна! На Росі навіть клюють маленькі сомики. Відпускаємо його. Оп. Таке не берем, таке випускаємо. Пока, малыш. Відпускаєш і відпускаєш.
Та ні. Сильно маленький. О, пішов. Підійшла. А ну щас подивимося, що Ванька на рибалці набомбив. Ой, диви, чуть не впав. Всю мелочь відпускав, брав тільки таких по двадцять п'ять сантиметрів. Ви ж знаєте, що багато я штук сто, мабуть, відпустив, ладошечних навіть не брав. Брав такі покрупніші екземпляри на тараночку собі трошки. Друзі, рибалка підійшла до завершення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляди. Слава Україні! Ми переможемо!